Гурт «Балаган», гурт «Епоха». Гурт, який випустив всього-навсього один альбом, але назавжди змінив світ музики. Британці Sex Pistols. Сьогодні я розповім про них. Колектив утворився в Лондоні у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на основі гурту The Strand, а найвідоміший учасник гурту Сід Вішес потрапив до нього лише у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. The Strand заснувало троє тинейджерів, які часто заходили до двох магазинів одягу на King's Road просто поблукати та вбити час. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого хлопці попросили господаря цих магазинів Малкольма Макларен допомогти їм з промоушеном. І Макларен став фактично їхнім менеджером. Згодом він переїздить до Нью-Йорку і перейменовує магазин у «Секс». І якщо раніше там продавався одяг для тедді-боїв, то тепер там можна було купити лише епатажний яскравий одяг для неформальної молоді. В новому місті Макларен продюсує молодий рок-гурт і сам захотів створити свій провокаційний панк-рок-колектив. Літом тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого він зустрів Джона Лайдона, дев'ятнадцятирічного хлопця з зеленим брудним волоссям, маніакальним поглядом та поганим вокалом. Але його взяли до колективу і, до речі, саме він писав тексти всіх пісень. Перед музикантами постало питання зміни назви, і зупинились вони на Sex Pistols – сексуальні пістолети. Макларен хотів, щоб його хлопців сприймали як поганців, але привабливих. Вперше гурт виступив у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого і запам'ятались глядачам лише тим, що надто голосно грав. Гурт почав набирати популярність, виступавши у клубах без платівок і радіотрансляцій. Всі учасники колективу були не з високих соціальних прошарків і тому закликали до анархії та проявляли неповагу до королівської родини і політичного устрою Великобританії, що відображали в своїх піснях, зокрема у Anarchy in the ю кей. Теле- та радіостанції відмовлялися транслювати їхні композиції, заборонялись і концерти гурту. Варто відзначити, що самі музиканти називали свою музику не панк-роком, а хаосом. Музиканти випустили всього один студійний альбом Never Mind the Bollocks, Here's the Sex Pistols, який став одним з найважливіших у рок-музиці. І незважаючи на скандали навколо альбому, він став золотим та платиновим у США та Великобританії. Sex Pistols назавжди закріпили за собою репутацію одного з найскандальніших і провокаційних гуртів, а дві тисячі шостого року їх включили до американського залу слави рок-н-ролу. Що ж, давайте і ми трішки попанкуємо, згадавши всесвітньо відомих Sex Pistols.